Як за допомогою верхньої форми можна змінити ось такий ніготь, котрий клює і достатньо сильно клює. Звичайно, ми прибираємо довжину зазвичай для того, щоб просто потім зробити нарощення. Але в цьому відео хотілося б продемонструвати, наскільки сильно ми можемо його змінити. Саме тому довжину цього клюючого нігтя ми залишили для вас, для того, щоб ви подивилися, наскільки ми можемо його підняти. За допомогою одного друку ми одразу підняли ніготь і зробили укріплення. Єдине, що з-під низу випиляли, власне, натуральний ніготь. І ось така зміна в нас відбулася. Завтра стартує наш курс по верхнім формам, і в тебе ще є можливість до нього доєднатися по спеціальній ціні.